Бажання успіху – це добре. Питання скоріше, чийого. Вітаю! Мене звати Марія, я психологиня Хабу ментального здоров'я «ДіяТИ» і хочу трішки поговорити сьогодні про успішний успіх. Взагалі, Альфред Адлер, засновник методу індивідуальної психології, вбачав бажання успіху і такий потяг до влади як наслідок почуття неповноцінності, яке в тій чи іншій мірі присутнє у всіх людей. Воно є адаптивним механізмом, який дозволяє нам відчувати власні обмеження, шукати допомоги, коли це потрібно, а також гуртуватися у спільноту, тому що самі ми мало на що здатні. Але проблема настає тоді, коли це почуття стає надто сильним і вже впливає на наше життя. І зараз, окрім таких індивідуальних чинників, які можуть його запускати, також є багато речей в культурі, які викликають таке посилення. По-перше, це розмиття меж і соціальних ролей. Якщо раніше чоловіки займалися одними речами, жінки займалися іншими, або, наприклад, в селян були свої обов'язки, в панів були інші обов'язки, то люди змагалися тільки своїм соціальним класом, статтю або найближчим оточенням. Зараз ці межі повністю розмиті, і ти вже навіть не знаєш, до якої ієрархії себе зарахувати і з ким порівнювати. Це, окрім всього решту, викликає ще й жахливе відчуття невизначеності і тривоги. По-друге, соціальні мережі. Зараз ми змагаємось не тільки зі своїми найближчими сусідами, а зі всім Інстаграм. І він дуже сильно часом викривлює картинку того, що ми бачимо, і складається враження, що всіх все добре, тільки в мене не так. І по-третє, це економічна ситуація. Зараз світові вигідно, щоб ми почували себе неповноцінними, бо чим більше ми неповноцінні, чим гірше ми себе почуваємо, тим більше речей ми купуємо, тим більше людей ми наймаємо. І це все породжує одну велику індустрію. І що можна з цим робити? Як трохи так відділитися від тих трендів, які намагаються нам нав'язати? Перше – виписати, чого саме мені бракує для того, щоб почуватися успішним. Які з цих речей є дійсно мої, а які я відчуваю, що є нав'язані. Якщо вони нав'язані або викликають надмірний тиск, то запитати себе, чиї вони, чиї мрії я здійснюю, або чиї гаманці наповнюються від того, що я так прагну досягнень. Друге – це задати собі питання, чи готова, чи готовий я жертвувати багато чим в житті заради того успіху і заради тих мрій, які, можливо, навіть не є моїми.
І третє – це спробувати встановити власні критерії успіху. То, за що я себе буду хвалити. Ті критерії, які засновані на моїх можливостях, на моїй історії і на моїх мріях. І, напевно, найголовніше – це шукати сенси. Шукати сенси в своїй роботі, в своєму материнстві, в своєму спілкуванні, в стосунках. Тому що якщо якась справа не наповнена сенсом, тоді успіх в ній завжди буде відносним. Він завжди буде залежати від того, які люди навколо і де ми в цьому списку між ними. Але якщо ми вже маємо власний сенс, надаємо значення тому, що робимо, то тоді ми вже перемогли.